Львів'янка Юлія Джала, співзасновниця фейсбук-спільноти «Права без хабарів», розповідає про ситуації, з якими найчастіше стикаються її учасники.
Люди стикаються з неправомірними діями інспекторів під час іспиту. Тобто інспектор втручається в перебіг іспиту, наприклад, інспектор зараховує помилки, яких не було, інспектор дає підписати, інспектор сервісного центру дає підписати екзаменаційний лист перед початком проведення іспиту, що є неправильно. дев'яносто відсотків скарг це було на талончики в терміналах і на запис, щоб скласти практичний іспит, який було просто дуже тяжко здійснити.
першого червня у сервісних центрах ем ве ес Львівщини розпочинається пілотний проєкт. Йдеться про створення екзаменаційних хабів. Про новації розповідає начальник головного сервісного центру ем ве ес України Микола Рудик.
Ми плануємо обладнати чотири камери в кожному автомобілі. Одна камера буде контролювати попереду, друга позаду руху транспортного засобу. Інша камера буде встановлена в салоні автомобілі, яка буде контролювати повний процес перемовин, рух рук, ног і нашого кандидата, і екзаменатора. Кожному з екзаменаційних класів встановлено мінімум по чотири камери відеоконтролю і так само аудіоконтролю. Відсутні жодні сліпі зони.
За словами Миколи Рудика, загалом до кінця року планують обладнати відеокамерами сто п'ятдесят авто. Також у сервісному центрі запровадили запис на екзамен з водіння онлайн і на місці, в терміналі.
Кожен з кандидатів обирає транспортний засіб, що належить територіальному сервісному центру ем ве ес або навчальному закладу. Обираємо по першому, що належить територіальному сервісному центру. Практичний іспит. Сьогодні перше нуль шосте обирає кандидат будь, будь-з яких, там, наприклад, скажімо так, дванадцять нуль дев'ять.
Водночас, як ще можна покращити роботу сервісних центрів ем ве ес, говорить Юлія Джала.
Варто скасувати обмеження в три спроби практичного іспиту. Зараз теоретичний іспит складається необмежену кількість разів, теорія, практика складається тільки три рази. Ми писали про отримання водійських посвідчень в європейських країнах. Не пригадую там в жодній країні обмеження в кількості практичних спроб.
Такий пілотний проєкт щодо проведення іспитів з водіння – експеримент на два місяці, повідомив Микола Рудик. Наразі він охоплює чотири області – Львівську, Київську, Одеську та Вінницьку. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.